Ти не полегшуєш стан, ти полегшуєш свої відчуття. Бо її біль – це тригер твого болю, її безпорадність викликає твою, її сльози нагадують тобі твої, її хаос пробуджує твою тривогу. І щоб не відчувати це, ти хочеш усе залагодити. Але ось парадокс. Коли ти намагаєшся полагодити іншого, ти кажеш йому одне дуже жорстке повідомлення. Таким, як ти є зараз, ти мені не підходиш. Це і є приховане насильство, коли під виглядом допомоги ти несвідомо говориш «змінись, бо мені з тобою нестерпно, будь іншим, бо в твоїй правді мені боляче». І часто це звучить навіть із любов'ю, з турботою, з добрими намірами. Але людина всередині чує: те, що я зараз відчуваю, неприпустимо. Мене не приймають таким, такою, як я є. І це роз'єднує. Навіть якщо ти хотів або хотіла навпаки наблизитись.